Чаплини. Летіла чапля та й над полями, летіла чапля, плакала чорно, а в тої чаплі ракета в серці, а в тої чаплі підбитий поїзд, а в тої чаплі помста у дзьобі. А дзьоб той довгий ускрізь дістане. Співала, сидячи на пероні, простоволоса жінка над тілом сина, а всюди дими стояли і зойки. Тільки вона сиділа така незбагненно красива, така нетутешня, на небо схожа. А в небі сонце ходило босе і спотикалось об залізяччя, довкіл змішалось людське і Боже, зійшло із рейок, пішло на шмаття, на тлін, на попіл, на непрощення. І тільки простоволоса матір гойдала сина в руках і щемне співала слово своє про чаплю. А в тої чаплі помста у дзьобі, а дзьоб той довгий ускрізь дістане, ускрізь дістане. 24 серпня 22 року.